Замість хеловіна-навчіть дітей колядувати. І це буде краще. Ну, знаєте, приходиш, от у нас тут є такий торговий центр, заходиш, все вже там, все вже ці гарбузи, вже все. Але це все слабо подлуг того всього, що мені написали. Хто підкаже, у котрій годині в церкві на Хеллоуін будуть святити гарбузи? Капітально, розумієш. Ні, мені подобається, народ веселий такий, цікавий. Ну, кажуть, що <laughs> Московська церква придумала гарбузовий спас. Ну, я не знаю, чи то правда. Тоже анекдот, розумієш. <laughs> Мені подобається, що ви так весело то все сприймаєте. Знаєте, я вже підкреслював, що диявол не любить жартів. Бо жарти людей веселять, люди посміхаються. Дияволу то не до вподоби. І хто не вміє жартувати, то будьте обережні. <laughs> Ви подобаєтеся не Богові, а комусь другому. Жартуйте, піднімайте один одному настрій. Але то всі жарти мають бути теж в межу, щоб, знаєте, тими часом жартами когось не образити. Сміятися можна, значить, із якихось там вчинків недобрих, ще чогось, людину ні. Ми часом, знаєте, через те, що хочемо якось, типу, показати себе дуже правильно, ми хочемо засудити гріх, а засуджуємо часом людину. Розумієте, якщо я засуджую злодійство, то це одно. А якщо я засуджую Івана, який краде, це трошки друге. Розумієте? Тому будьте з тим дуже обережні. Засуджувати треба гріх, засуджувати треба зло, але людину ні. Бо людина, яка згрішила, вона, як правило, попалася на гачок Злого Духа, і вона обманута. Але вона має шанс поправитися. Тому не судіть, бо якщо будете судити людей, Бог їм простить, а ви тоді що? Ви тоді лишитеся, як то кажуть, непрощені.